Всім привітулі, красотулі. Давайте завітаємо, забіжимо в Reserved, подивимося новиночки. Може, щось класненьке привезли, завезли. Може, є якась нова колекція. Поки що бачу все те, що було, все те класне, класне пальто, кардиганчик в кольорі лаванди. Ось це пальто, але його можна краще роздивитися, було воно чи ні. Красиве. Тут дуже яскраве освітлення, тому тут трішки буде кадр змитий, можливо, 7600. І тут є шерсть. Преміум лінійка, більше 50% шерсті і пальто пошито на італійській фабриці Montego. Не знаю, видно, не видно. В кадрі фабрик Італія Montego. Ось таке з поясочком, лаконічне, двобортне, красиве, пошите на італійській фабриці, шерстю. Вже нема чого нарікати. Щось таке розшите побачила, те, чого я не бачила раніше. Це точно новиночки. Ось, тяну такий кардиганчик в'язаний. З квіточками, з такими кристалами. Подумала, що це мухи. Красивий такий. Ну, лампи просто направлені в очі. Ось так, з кишеньками. Досить туга в'язка. Такий красивий. Сподобався. 1900 гривень до XL розміру. В складі 5% шерсті, акрил, поліамід, поліестер і шерсть. Ну, непогано. Все ж таки є шерсть. Цей джемпер теж має шерсті чуть-чуть. Я його показувала в минулому відео. 1500 гривень. Такий розширений, як годе донизу. Я обійшла всю цю тему, бо побачила ще таку спідницю. Це є костюм. І ще я побачила на короткий рукав такий джемпер. Вау! 1900 гривень і в складі є трішки шерсті. Довга, в довжині мідаксі. А слім спідничка тепла. Це зима така добра. Ось так. Ну, тут, мені здається, вже забагато тих камінчиків. Можна було б якось або верх, або низ камінчиками. Ну, це моя думка. Ось ще на короткий рукавчик є. 1700 гривень. Я ношуся з цим кардиганом, бо хотіла точно подивитися, чи підходить, щоб не бігати. Ось така тема. І спідничка є, але це ще не все. Подивіться, в синьому кольорі. В синьому теж дуже класно, такий синій кобальтовий колір. Красиво. І є та сама ж історія. Я бачу, що є кардигани сині, як зачепити.
Просто світло нереально. Так направили прожектори, що на рівні от мені світить очі. Світить очі. 1700 гривень. Така кофточка, не знаю, яка краще, чи в синьому кольорі, чи в коричневому. Так, в синьому на короткі рукави побачила тільки одну, без кардигану, якби і без спідниці, але це точно має бути. Але в синьому кольорі такому ж, з такої якості, напевне. Ось такий є класний джемпер під горло. Дуже стильненький, оверсайз. Подивіться, який він класний, мохнатий, мохнатючий. XL розмір. Дивлюся, 1900 гривень. Можливо, теж є шерсті хоча б чуть-чуть, бо дуже-дуже класний светр. Аж 12% є шерсті. Ого-го! Непогано, 12% шерсті. Це супер просто. Просто супер. 100% шерсть, ще такі кардигани. 2500, 100% вул, м'якесенькі в коси. І в кремовому кольорі теж є. Ось в такому. І ще є в блакитному. Подивіться, які класні шерстяні кардиганчики є. Просто-просто вау. <laughs> 100% шерсть, яка милота, м'якусенькі, класні. В блакитному кольорі дуже сподобався, дуже ніжний. Одна ніжність з темно-синім, він якось такий бідніше виглядає, а ось кремовий, а оце блакитний, то має вигляд дорожчого. 100% шерсть, але досить м'якесенька, не колюча і приємна на дотик така фешн-шубка, як натуральний каракуль з хутра теді, м'якенька, з поясочком. Нагадаю ціну, вона вже була в моєму відео. Там і там ціна відірвана, ну не нагадаю. Так, тут багато з обманкою. Сорочки є, джемпери. Ще в голубому кольорі, в блакитному куди не йшло, а в білому вже навіть хтось поміряв. Міряв просто від тонального крему і вже все. А треба брати цілий джемпер, 1800 гривень. Непогані, ну, хто як відноситься до того, до цієї обманки. Бо прати ви будете частіше. І прекрасний склад, в складі навіть 4% шерсті. Є ще в бежевому кольорі, бачите, вже хтось приміряв. І от від тонального крему. За таке треба штрафувати, що люди так от пхають свою шию В тональному кремі, в пудрі і вимащують речі, які ще не купили. Ще якісь такі класні. Подивіться, яка милота в скандинавському стилі. Тепленький, мохнатий. Напевне, тут альпака навіть є. Який класний, 1800 гривень. Ну, напевне, за таку ціну немає альпаки. Класний джемпер, сподобався. Ще є такі теплі спіднички в'язані. Вау! В такому сливовому кольорі. 1200 гривень. Так, хочеться роздивитися поближче цей джемпер. 8% шерсті. Сподобався тепленький, є трішки шерсті. Ой, які коричневі, і ще уги коричневі збоку так понаскладали. <laughs> Як сирітки. Все на кучу. 1300 гривень. В складі шерсть. Ніжно-рожевий колір. Ось такий джемпер на короткий рукавчик, джемпер поло. І в складі є вовна. Wool Blend. До речі, я бачила і блакитний колір, і білий. Можливо, він тут десь і висить близько. Коричневий джемпер, що він мені дуже сподобався, то ні, порівняно з іншими, хоча якби візуально, ну, я такі коміри не люблю, відкриті, аж опускаються на плечі, якби, ну, зимою це холодно. Він якби нефункціональний, 1400 гривень. Для мене він не функціональний. Хоча непоганий склад, 51% віскози, такі малі гудзички обтянуті в'язкою, 1400 гривень. От комір єдине, що комір не подобається. Замші купа ще є, замшеві курточки поки що ще знижечки на них немає. Такий люблю аромат замші, ось такі куртки. 6600. Куртки косухи. Теплюче пальто. Я вже його показувала, 4600. Шубок навезли. Не знаю, наскільки їх купляють, але ще, в принципі, немає морозу, немає снігу, то, можливо, ще ніхто і не хапає. Як то кажуть, треба ще дожити, бо зараз щось прогнозувати дуже важко, чи тобі там через місяць буде ця річ потрібна. Якби я навіть з своєї точки зору, думаю, багато хто так. 3600, така шубка. От. Думаєш, вдома ще ти маєш в шафі купа, що не встиг поносити. Але молодь так не думає, багато хто живе таким безтурботним життям. То якби так, класно, досить нагадує хутряну. Непогана сумочка, коричнево-бордовий колір. Досить легесенька, це шкірзам, але приємна така м'якусінька. Швидше всього, що це шкірзам відчуваю в руках. Ще ось така є непогана, теж в такому кольорі. Такий глянцевий матеріал і не лакована шкіра, якби, ну така глянцева, як вінілова. Така легесенька сумка 1400 гривень.
Добре, що застібається на блискавку. Це єдине, просто дуже добре. Яка би та сумка шкіряна і класна не була, якщо вона не застібається на блискавку, то її грош ціна. Ось така ще непогана сумка. І от там ще класненька, подивіться, яка. Зараз покажу. Сумки непогані появилися. Ну, можливо, вони і були, я пропустила щось останнім часом. Не бачила. 1900 гривень, це теж кірзам за такі гроші. Сумка, портфель в такому діловому стилі. Непогано. Так, ще така є. З плетеним аксесуаром. Непогані сумки є у Манго, там ціна висока, шкіряні маю на увазі. І у Мохіто класні, ціна доступна, 1800 гривень. Ось є сумки з натуральної замші, але вони вже продаються, по-моєму, другий рік. Вони на знижку не попадають, їх не кидають на знижку, а ціна лише росте. 3200, це натуральна замша з блискавкою, така собі сумка. Якби ще в коричневому кольорі є, але це не є така якби свіжа-свіжа модель. Так, а це взагалі текстиль 1400 гривень. Ця от сумка ні про що. Це натуральна замша 3400, але вона застібається лише на кнопку. Непогана, вона класненька. Но жаль, що застібається лише на кнопку. От в Мохіто вони застібаються більшість сумок на блискавку плюс кнопки. Це все шерсть, от шерсть непогана цього року. Reserved. Толстовочки під горло. З баєчкою всередині. Ні, немає баєчки, чи є, немає баєчки, 1400 гривень. Фіолетовий колір і коричневий. Ну, непогані такі. 1400 гривень. Зараз подивимося склад. Котон точно є, але який відсоток того і того. А так непогано. Прекрасно, 80% котону. Ще така пімпочка є на блискавці з перлинкою, з камінчиками. Якби спочатку дивишся, ніби такий чоловічий варіант, але оця жіночність добавлена. Шкіряні шортики, шорти спідниця, шкірзам мається на увазі. Ось так. Знизу шорти, зверху спідниця. 1400 гривень. Є в оливковому кольорі, чорному і бордовому. Це пальто варте уваги стібане. В чорному кольорі, з поясочком, легесенька і блискавка. І кнопочки з капюшончиками 2400. Ось таке пальто, приємне, симпатичне, легесеньке. І не довжелезне, і не коротке. Тобто тут все зійшлося. І ще в сірому кольорі є така модель.
Ось так. Ось такі були новиночки на сьогодні. 100% шерсть. Джемпери я вже їх показувала. Не бачу, щоб додавалося от нового чогось джемперів. Ще подивимося ось цю дубльонку. Не пам'ятаю, чи її показувала, чи вона була, чи ні. Така пілотна куртка класна. Капсула 3600, штучне хутро. Непогано. Всім до зустрічі, всім па-па.